Доброго вечора. Понеділок, 21 листопада на календарі. Мене звати Яна Семенюк і сьогодні у випуску «День за днем» будемо говорити про таке. 3 роки після Євромайдану у День гідності та свободи у Кропивницькому покладанням квітів та хвилиною мовчання вшанували героїв Небесної Сотні. П'яний майор. Патрульні зупинили автомобіль, за кермом якого перебував нетверезий поліцейський, а в салоні пасажир з алкогольною комою. Бобринецькі ковбої. В області фермери самоорганізовуються, щоб захистити зароблене та вирощене від рейдерів. Докладніше у випуску. Квітами та панахидою День гідності та свободи відзначили у Кропивницькому. Цей день поєднав у собі дві історичні для України події – Помаранчеву революцію 2004 року та Революцію гідності 2013-го. Останню спровокувало рішення уряду не підписувати угоду про асоціацію з ЄС. Тоді понад сотня українців, які відстоювали свободу та справедливість на Майдані, загинули. Вшанувати їх пам'ять у Кропивницькому прийшли містяни, активісти Євромайдану та представники влади. Спочатку віддали шану герою України Віктору Чміленку з Бобринця, який загинув на Майдані від кулі снайпера 20 лютого 2014 року. Потому квіти поклали до пам'ятного знака Героям Небесної Сотні. Вшанували їх пам'ять хвилиною мовчання та відслужили панахиду.
У кожної людини є вибір, і в кожного гідність своя. Хтось трошки, для когось це дні в чомусь скорботні, для родин, які втратили своїх людей. Для когось ці дні, ну, можливо, якісь зобов'язання в подальшому жити, працювати з пам'яттю про цих людей. Ну, а для когось це просто життя.
Ще одну акцію увечері проводять активісти Майдану. Наша знімальна група поспілкується зі студентками Вікторією Гапоненко та Альоною Олійник, які першими, як і в багатьох містах України, вийшли на Майдан в обласному центрі. Як змінив Майдан життя дівчат, ми розкажемо у наступному випуску «День за днем». 100 медалей за жертовність і любов до України отримали військові, волонтери, психологи, громадські діячі і родичі загиблих учасників АТО з Кіровоградщини. Вручив відзнаки в обласному центрі святійший патріарх Київський і всієї Руси України Філарет. Він наголосив, сила українців в єдності, а найвища мета – збереження української держави. Посмертно патріарх вручив 11 медалей родинам загиблих бійців. Також нагороди отримали дружини військових Олександра Корінькова та Сергія Глондаря, які майже 2 роки перебувають в полоні.
Керівники Всеукраїнської ради церков і релігійних організацій побували в АТО. Ми поїхали туди для того, щоб підняти дух наших воїнів. Агресор зброєю не переможе, тому що перемагає не зброя, а перемагає дух. А на дух український агресор не розраховував.
Всі, хто їздить на передову, на фронт, десь підсвідомо, обов'язково їдуть з Богом у серці, з надією на те, що повернуться назад. Це і наші військові герої, це і ті ж самі польові, так звані волонтери. Наслідки війни дуже серйозні. Тому хотілося б, щоб люди розуміли, що Україна – це цілісна держава. І зараз питання і прохання і до Бога, щоб хлопці повернулися і захистили, але і питання до суспільства, до нашого. Хотілося б зрозуміти, що все-таки війна, вона стосується кожного і може прийти, на жаль, і сьогодні до кожного в свій дім.
Герої в нашій родині. В обласній бібліотеці Чижевського організували зустрічі з батьками бійців АТО, історії яких увійшли до збірки «Сила життя». У річницю Революції Гідності присутні згадали, з чого починався Майдан, розповідали про захисників незалежної України. Також презентували бібліотечні новинки, книги про Євромайдан та АТО. Краєзнавчий музей облаштував виставку світлин «Революція Гідності. Кіровоградський вимір».
Дійсно, проект такий новий, таке ноу-хау. Наскільки я моніторила, подібного проекту немає навіть по Україні. Звичайно, хотілося написати більше історії, але на початку ми зупинилися на цій цифрі 12, і сьогодні вже готується третє перевидання. Кошти на третє перевидання знайшов один із учасників проекту, який зараз проживає в Америці. З усіма перевиданнями, якщо вийде третій тираж, це буде 1000 екземплярів.
Сам пошел и выстоял, он и на Майдане был. Пожелание, что надо продолжать эти серии и с теми именно, кто воевал, и действительно надо и про волонтеров рассказать, потому что добровольцы бы не выжили и не выстояли, если бы не было волонтеров. Тогда государство было совершенно беспомощно.
Ковбої з'явилися на Кіровоградщині. Так називають себе фермери, які об'єдналися проти рейдерів. Після пограбування колеги, у якого невідомі силоміць відібрали гроші з продажу землі, чоловіки не сподіваються на поліцію, а самі боронять своє майно.
Оружие должно завжди бути наготові в тебе вдома, стоять почищене, все як положено.
Ці дужі чоловіки називають себе ковбоями. Щотижня вони збираються у Бобринецькому районі разом і граються у стрільбі.
Так, понад 300 фермерів готуються боронити свою землю від імовірних рейдерів. Зорганізувались самотужки, аби не віддавати загарбникам результати своєї тяжкої праці.
У фермера у нас 60 тысяч долларов продал он там свой урожай. И деньги забрали, приехали буквально, по-моему, в тот же вечер, да, как он продал. В одном из сел был такой случай. Избили, хорошо, что больше, ну, как бы не убили ничего. Избили его, избили жену, забрали все деньги и уехали.
Юрій Крутько згадує, як серед білого дня обібрали його сусідів. Саме після цього випадку фермер і вирішив діяти. Зрозумів, що наступного разу жертвою може стати він сам.
Решили объединиться, мы буквально, наверное, там через несколько дней собрались. Приехало сначала там 50, может, 70 человек. Ну, потом объединились, и порядка, ну, больше 300 человек записалось у нас в отряд самообороны. Практически у каждого есть оружие гладкоствольное или вот как АКМ, которые стреляют одиночными патронами. Все оружие легальное.
Чоловіки постійно на зв'язку. Якщо на чиєсь подвір'я приходить непроханий гість, ковбоям досить кількох хвилин, аби зібратися.
Є набої.
Мисливський карабін.
Мисливський карабін є у нас у кожного посвідчення на зброю. Вона должна бути при нас. Да, все це офіційно.
До зброї взялися не тільки фермери, а й інші працівники господарств. Вони переконані, тільки разом можна відстояти своє майно. Вважають, поки засніженими дорогами поліція до їхнього села доїде, фермери можуть залишитися ні з чим.
Останемося без зарплати, і сім'ї ж теж остануться без нічого, без роботи, без нічого. Бо що він нам буде платити, коли в нього заберуть?
Правоохоронці наголошують, фермери мають право на захист власного майна і діють цілком законно, але попереджають, що не за призначенням використовувати зброю не мають права.
Якщо ж мисливська зброя використовуватиметься власником не за призначенням, такі дії матимуть для особи відповідні правові наслідки.
За кілька місяців, що існує загін самооборони фермерів, жоден рейдер на Кіровоградщині не наважився зазіхнути на майно ковбоїв. Сергій Михайлін, «День за днем».
П'яний майор поліції ганяв вулицями Кропивницького. У районі Новоолексіївки патрульні помітили іномарку, що рухалася з порушенням правил дорожнього руху. Інспектори зупинили машину, побачили водія, який не міг встояти на ногах, та ледь притомного пасажира. Патрульні викликали карету швидкої. Медики госпіталізували пасажира із діагнозом алкогольна кома. Водій тим часом почав скандалити та кидатися на полісменів. Під час перевірки документів у кермувальника виявили посвідчення майора поліції. Після недовгого пручання дебошир заснув у службовому авто. Коли копи викликали на місце події працівників управління внутрішньої безпеки.
Надати відео та коментар з цього приводу нашій знімальній групі у патрульній поліції Кропивницького відмовилися. 5 ДТП з вини водіїв пасажирських автобусів сталося в області від початку року. Всього за участі автоперевізників трапилося 18 аварій. Загинула одна людина, 26 травмованих. В області працюють понад 200 перевізників. Цьогоріч поліція виявила 9 порушень законодавства у сфері перевезень. Але у зв'язку з мораторієм на перевірки жодне з них офіційно не зафіксоване. Під час зустрічі правоохоронців з кропивницькими перевізниками власники автопідприємств попросили посприяти, щоб вуличне освітлення в обласному центрі вмикали після четвертої вечора, коли темніє. Нині ліхтарі вмикають о 18-й.
Нами спільно з Укртрансбезпекою, з обласною державною адміністрацією створені мобільні групи, дві, які працюють щодня. Вони працюють чисто по перевізникам. Хочу сказати, що дана робота дала позитивний результат. Про це свідчить статистика дорожньо-транспортних пригод з вини пасажироперевізників. У нас за 15 рік було 28 дорожньо-транспортних пригод, 4 особи загинуло, 11 травмовано. В цьому році у нас 6 дорожньо-транспортних пригод з вини, де одна людина лише травмована.
Вчити правил дорожнього руху дітей в школи області пішли патрульні спільно з активістами. Вони вп'яте організували акцію «Захистись, засвітись». Учням початкових класів не лише розповідають, а й показують, що може трапитися, коли пішоходи порушують правила. Як пройшов урок безпеки в Головківській школі Олександрійського району, дивіться далі.
Акцію поліцейські та активісти проводять у школі, бо вважають, саме вчителі допомагають навчити дітей правилам безпеки на дорозі. Наводять статистику, лише цього року у ДТП травмувалися 4 десятки дітей, двоє загинули.
На території Олександрії дуже багато сталося ДТП з травмованим. І також да, такі, як сказати, профілактичні бесіди треба проводити на території міста Олександрії та Олександрійського району. Дітям розказувати.
Педагоги лише за такі зустрічі з правоохоронцями.
Дуже часто трапляються дорожньо-транспортні пригоди з участю пішоходів, особливо, а також дітей. І тому роботу, яку сьогодні ми провели, це актуальна, вона буде повчальною для дітей, вона також повчальною для педагогічного колективу.
Якими можуть бути наслідки аварій, школярам показали з відеофрагментів ДТП, що сталися на Кіровоградщині. Школярам організатори роздали посібники з правилами та флайтери, що відбивають світло і роблять пішоходів видимими для водіїв за кількасот метрів.
В темряві водій зміг би побачити заздалегідь дитину чи то дорослу людину і вжити всіх заходів щодо транспортної пригоди.
На наш погляд, що це дієвий спосіб.
Правоохоронці ж нагадали, що не лише світловідбиваючі елементи є запорукою безпечного руху.
Рухатись, звичайно, бажано в освітлених місцях, на освітлених ділянках доріг, ну, поблизу доріг, на освітлених. Ну, якщо цього немає, звичайно, необхідні бути присутні елементи на одязі, на ранцях, на сумках шкільних, тобто, щоб водії могли вчасно зреагувати на появу дитини. До водіїв також звертаємося, що зараз рано вже темніє, ранні сутінки, аби, якщо вони наближаються до навчальних закладів, щоб вони зменшували швидкість руху.
Головківській школі обіцяють лише форумом не обмежитись і проведуть тиждень безпеки. Олександра Ільченко, Яна Семенюк. День за днем.
Діти навчаються, будівельники працюють. Вперше за півстоліття Подорожненську школу Світловодського району капітально відремонтують. Вартість проєкту понад 5 мільйонів гривень. Там повністю замінять вікна, покрівлю, внутрішню систему опалення, утеплять будівлю ззовні. Ремонтні роботи ведуться уже місяць. Що зробили і коли діти підуть в оновлену школу, розкаже Марія Староста.
Подорожненській школі 57 років. Це перший ремонт за час її існування. Розпочали його місяць тому і вже більше половини роботи виконали.
Хочу сказать, что крышу у нас немножко задержка, что такое погодные условия. Что касается внутри отопления, тоже процентов 60-70 уже сделано. Также само вот утеплителя тоже процентов 60-65 уже сделано.
Уже замінили вікна та майже усюди встановили опалення. І хоч ремонтні роботи тривають, втім навчання у школі не припинили. В одному крилі працюють будівельники, в іншому навчаються діти.
Навчання, не дивлячись на ремонт, проходить. От, і будівельні роботи, і ремонтні роботи, і навчально-виховний процес, все це в комплексі відбувається. Поки що, звісно, є деякі незручності, але ми їх переборюємо і все поки що йде, як запланували.
Аби зекономити, минулого року школу перетворили у навчально-виховний комплекс. Зараз тут навчається понад 100 учнів, ще 20 діток дошкільного віку. Втім, розрахована школа на 520 дітей, а тому після ремонтів її планують зробити опорною.
Село Нагірне, Подорожнє, і якщо потім буде Андрусівка, ми хочемо залишити, щоб та школа залишилася також, буде окремою структурою цієї школи, але ця школа буде охоплювати два села.
Капітальний ремонт Подорожненського навчально-виховного комплексу обійдеться у більш як 5 мільйонів гривень. Близько 600 тисяч гривень виділили сільський та районний бюджети. Втім, основна частина надійшла за рахунок субвенцій з державного бюджету.
Ми через фонд соцекономрозвитку просили народних депутатів сприяти у реалізації таких об'єктів. Десь це була дорога В Світловодському районі це було прийнято рішення, що це школа. Більше 5 мільйонів гривень з державного бюджету виділено коштів на реалізацію цього проекту. Хотілося б такі роботи робити влітку, але, на жаль, фінансування розпочалося тільки восени, тому виходимо із тих умов, в яких ми знаходимося.
Будівельники мають ще місяць. Щоб вкластись в термін, підрядник задіяв спеціальне пересувне будівельне рештування. Говорить, це покращить роботу в заміні покрівлі.
Края, которые опасности, они могут, эта работа на него стоять и работать. Его ширина где-то 2,5, а длина 5 метров. И она самоходная, и под стенами она проходит кругом, и легче будет ребятам, она облегчает крышу, работа сдвинуть вперед.
А відтак капітальний ремонт планують завершити вчасно. Із нового 2017 року діти підуть уже в оновлену школу. Марія Староста, Анатолій Басистий. День за днем.
Наразі це всі новини. Якщо маєте що повідомити, надсилайте листи на електронну адресу dzdnews@ukr.net. А я з вами не прощаюсь. За декілька хвилин ми зустрінемось у програмі «Тема дня». Там спілкуватимемось з Анною Колевою, психологом Центру психологічної реабілітації «Компас». Залишайтесь з нами.